Мені дуже сподобалось в дитинстві читати про поліцію. Це були детективи, про допомогу людям. І це було для мене неймовірно, як для дитини. І я спробувала, і я почала працювати в поліції, поступила, сама здала екзамени. Це було дуже кльово і раділа як дитина. В даному випадку за цей період часу, у 2018 році прийшла домедичну допомогу, пізніше поїхала до Польщі, отримала сертифікат рятівника. І я зрозуміла вже в 2022 році, що це мені знадобилось, тому що домедична допомога в таких ситуаціях, як після обстрілу, людям, коли ти бачиш їхній стан і ти хочеш з дуже великого болю зробити щось таке, щоб було легше людини, послабити цей біль і вчасно надати домедичну допомогу, до більш кваліфікованої допомоги.
Врятувати життя.
Так, врятувати життя – це стає вже пріоритетом, тому що ми захищаємо народ України і нам треба, щоб більше людей вижило.
Двоє там будуть накладати шви. Получається, 300, 10 чоловік. Один в важкому стані, як сказали, там голова, там більш треба буде операційне втручання. А двоє, ну, просто накладання швів. І всі остальні 300 незначні ушкодження осколків.
Скільки з початку повномасштабного вторгнення вже було вами здійснено виїздів на обстріли?
Їх не перелічити дуже багато. І дуже багато травмованих людей, більше за 100, це точно. Перший виїзд, який був найтяжкий, це був наш ЖД вокзал міста Краматорську, де дуже було багато людей, масово людей з різними травмами, з ампутованими кінцівками, були і діти, одна дитина без півголови, інша без ознак життя. Це були самі найважкі і Ріа-піца. Також були виїзди такі, де було у людини скальпована рана. Це коли ти вперше стикаєшся з таким, ти просто переосмислюєш життя і багато роздумуєш над цим, як ти можеш зробити краще в таких випадках, і якщо, не дай Боже, вони ще будуть. А тут було завалено, тут все було завалено, важко було пройти до середини входу Ріа-піци. МНСники покликали мене в останнє вікно і допомогли мені, так мене в рюкзак великий, і мене і з рюкзаком Перелізти вікно, і вже вони направляли, куди треба йти. Спочатку я не розгубилася, я просто не розуміла, до кого мені в пріоритеті треба йти. Було дуже багато завалів, дуже багато крику, і ти не знав, куди йти. Потім вже, коли поступово ми по ділянках почали пересуватися, дивитися під завали, чути на голос, і вже поступово ми почали надавати допомогу, накладати турнікети, дивитися, що можна витягнути людину, з чим можна зарадити, чим. В даному випадку, коли ми вже дібралися до середини, почали кликати і дали хвилину мовчання, ми почули голос дівчини. Вона була під завалами, і де було її обличчя, цей тільки простір був в неї не засипаний, все тіло було засипано. І ми їй просто надавали команди, щоб вона менше нервувала, ми її чуємо, будемо намагатися до неї добратися, щоб вона не витрачала той кисень, який знаходиться поряд. І більшість інших людей допомагали доставати цю дівчину. Без відпочинку, це якщо ми заступили у 8 годині і на слідучий день десь біля 11 нас змінили. Це більше 15 годин. Це десь до 23 годин. У нас був просто в пріоритеті надання допомоги, і ми хотіли, щоб більше вижило. І ми вже не дивилися на того, що ми втомлені, або ми хочемо їсти. На це не було часу. Ми на це не звертали уваги, нам треба було працювати.
Яна, тоже бинт эластичный.
Осколок.
Нет, осколка нету, но надо закрыть рану.
Кровотечение.
Кровотечения, слава богу, уже нету. Просто руку как дополнительное. Вам перебинтуют, чтобы оно держало. Руку поднимайте, чтобы у вас была одна действующая рука.
Тактичний рюкзак кілограмів скільки? 15?
Та він десь до 20 важить.
До 20 кілограмів. Важко?
Коли виїжджаєш на виклик, то ти вже не реагуєш, зараз я не в бронежилеті і не з каскою, це ще більше, може під адреналіном, ти не розумієш, що ти тянеш, це взагалі ще бувають і ноші в руках, може бути ще додаткова торбина, в мене є з бинтами, ще велика. І ти просто вже дієш, тобі швидше треба надати допомогу і витягнути людину, і ти вже на цю вагу не звертаєш уваги. Дуже важливіша підтримка людей звичайних, коли ти не можеш запам'ятати дуже багато імен, кому ти надав допомогу, коли просто до тебе підходять і кажуть: ой, дякую, ви надавали допомогу нашій мамі, ой, дякую, ви там були, ми вас пам'ятаємо. І це надихає просто далі діяти і рішуче діяти до перемоги.